Це словами не об'яснить. І взриви, і пожари, ну все чисто. Оце в 2 години ночі.
Житель селища Ставище пригадує події, які відбулися в ніч з 13 на 14 березня. Ударною хвилею від вибуху в його будинку почали вилітати вікна, двері, підняло стелю.
Це не значить, що підняло неї і десь діло. Воно підняло і опустило неї. Але щілини з'явилися між плитами. В першу чергу нам допомогли з ОТГ сел Брусилівської це зробити кришу, тому що криша вона була завалена. На будинку зробили кришу і більш на цьому все.
Чоловік говорить, що не знає, як йому зимувати. Вікна не замінені, всередині будинок теж потребує ремонту.
Висновок такий спеціаліста із Житомирської адміністрації обласної, що будинок непридатний для експлуатації.
В селищі пошкодили загалом 12 будинків, каже староста Олександр Замогильний. В перші дні після ракетного удару за кошти громади та людей місцеві жителі з волонтерами перекрили пошкоджені дахи. Вже зроблені акти обстеження будинків та кошторисна документація.
Нам зроблений ремонт усім, в тому числі й мені, а іменно щодо цього ремонту. Заміна вікон усіх, заміна дверей. Оце вони замінені, ці двері. Ось я як поскручував, щоб вони не розходились. Так вони стоять, ну вони замінені вже. І заміна криші. І з цього всього, правда, криша. Все одне.
Ви плануєте тут зимувати?
Звісно, в мене нема де.
Є проблема в тому, що не повноцінно вони готові до зими. Не замінені вікна, не вставлені нові, я маю на увазі. Про те, що є двері, які треба замінити. Ну, це основна проблема. Відшкодувань поки немає. Ну і оця проблема така є емоційна між людьми спілкування, тому що люди хочуть отримати гарантовано своє, відповідно те, що держава задекларувала. Місцевий бюджет, відповідно, не причетний до цього. Дійсно, це повноваження обласної адміністрації військової. Ну і я знаю, що є міжнародні організації, які допомагають ці питання вирішувати. В крайньому випадку на території нашого населеного пункту ці питання ще таким чином через область не вирішувалися.
Ми направили запит до Житомирської обласної військової адміністрації з питанням, чи внесений будинок Миколи Фещенка в реєстрів об'єктів, які потребують капітального ремонту. Скільки на це необхідно коштів і яким чином відновлення профінансують. Ольга Степуренко, Анжеліка Нестерчук, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.